Так, друзі, вийшли на водичку поганять місцевого окушка з Мишанею тьоскою. Зараз будемо вам показувати, на що ми будемо ловити. А у мене буде декілька приманок. Це будуть тейлспінери. Е, невеличкі, я вам все покажу. А також будемо пробувати ловити його на попер і на кози. Це черкаський монтаж. Я думаю, що багато риболовів його знають, цей монтаж. Будемо тестувати, що буде краще сьогодні працювати по окуню. Виїхали на затоку Дніпра невеличку. Так що, друзі, зараз продовжуємо нашу подорож. Я думаю, багато людей вже впізнало ці місця. Ось така от красота.
І так, поїхали по приманкам, що ми будемо сьогодні використовувати. Так, це все медіка. Ось все наші тейлспінера від компанії Флагман. п'ять грам, шість, вісім і ось така от цикада. Будемо їх кидати. Це вудилище від Фаворит Імпульс два п'ятдесят один з тестом три дванадцять. Ось така от класна вудка. Дуже мені подобається для ловлі окуня. Це самий класний варіант. Так, з чого ми розпочнемо? Диви, що робить. Ось з такого тейлспінера малесенького. Дістаємо. Єсть. А ну, потримай, дай трохи його назад. О. Та да, якось так. О, чудово. Все, дякую. Да. Так, я думаю, ми цю, це вудилище ми десь отак от зробимо. Єсть. Так, і робимо свої перші закиди. Перевіряємо фрикціончик. Ти кажеш, щоб він не сильно був затягнутий, так? Легесенько. А, тю, я думав, то окунь. <laughs> Виходи. Ух, як приємненько. Опускаємо його на дно. Мішаня ловить на попір, да? З козами. А ми зараз будемо пробувати на тейлспінера.
Якщо він працював, то взагалі такий, такий мілкий. Та що ж п'ять грам. Та да. Хоч і маленька вага п'ять грам, але летить так, що. Мама мія. Кажеться, він тут десь справа ось уходить, да? Воно, воно.
Тому міляк не
Так ми стоїмо тут метра півтора-два. Якорями.
Виходу щось не бачу, бачиш?
Отут справа от він хльопає.
Так я хоч вправо, хоч вліво, не знаю. Трохи покидай.
Де там воно він? Де, де, де? Прям під той, під той стороною туди йде.
До міляка підходить.
Вибиває на міляк.
Не дав, ну.
Ні, мені кажеться, треба міняти. Мені сказали, що дуже, дуже класно буде працювати цикада в таких випадках, бо я по окуню. Да, ось така цикада. Я ще ніколи, це перший раз буду ловити на цикаду. Не знаю, як вона веде себе в воді. Зараз подивимося. А, на равномірочках, типу, вона вібрацію таку дає.
А вага яка?
вісім грам.
Ну.
Ну, зразу відчувається. Ну, да, вібрації такі, дай Боже. Але, ну, бач, якось швидко, так, так буль-бульк, і все, десь і змістився.
Витягуй пиши.
Сейчас ще раз закину туди і все. Блін, ну вона, звісно, так сопротивляється. О, ото. Есть. От вам і цикада. Другий закид. І є рибка. У нього там виходи були. Я закинув і відразу. Ух, як же він відіграє хорошо. Ого-го-го. Дивіться, який хороший окунь. Нічого собі. Ой, крас... Ой. <laughs> Прям в сумку попав. Ось такі, друзі, красені. Горбатий. То що, Мішань, буде двіж чи не буде?
Я не знаю.
Буде. Ну він там давить, він там є. І хороший такий, да?
Ну, там щось сторони, да?
Так. Єгор, якщо ти дивишся це відео, я тобі передаю привіт. Це твоя рекомендація була взяти цикадку на окуня. Я її практично перехреснулась. Практично з першого забросу я її розловив. Перехліснулась. О, норм. Ну, трохи сміщається. Оп, єсть. Невеличкий, але єсть. Чи що, що це ти? О, да. Ну, це прям дуже малесенький. Але Мишаня каже, що це отличний варіант на коптільню, да? Ну, тоді будемо ми збирати їх на коптільню. Цикадка. Клас. Практично ловить з кожного закиду. І в районі всього, в районі, в районі пляжу там всі клювання.
Оп. Не засікся. Оп, оп, оп. Оп, єсть.
Так, Мішаня.
<laughs> Мене зараз, походу, висадять десь на противоположному березі.
Ти, ти підеш по березі ловити. <laughs>
І це з кожного... З кожного... А, ні, зійшов. Швиденько я його, мабуть, тягнув. Кидаю туди на пляжину.
Я б не такий візьму.
Там зразу чи обрив іде, і, ну, прям... А, а ну. Ну да, трошки, трошки лівіше.
А цикада скільки грам? Вісім.
От треба...
Вісім.
Оп, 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 оп. Не засікся. Єсть. вісім, наверное, да? Да, вісім грам. Не засікся. Декілька ударів не засікся. Звісно, фаворит імпульси передає. Кожну цю. Ого, щось взагалі не докинув.
Так, тоді я п'ять грам зніму.
Да, треба трошки важче. То сім, сім, вісім, щоб трошки вона.
Зелена, да, цикада?
Да. Потихеньку тягнемо. Ну це два-три тичка. Чи він або мілкий дуже б'є, що він його не заглатує.
Може бути.
Оп. Отут під ногами прямо. Ну да, розмір. Розмір невеличкий. Ого. Дьорнув.
На спінера не хоче, бачиш.
Я, ну, до речі, взяв кислоту.
Оп, о, Буда.
Да? <laughs> Хоче.
Малий б'є. Де?
Собака. Якось так скинув.
Ударчики є.
І все. Мінус.
За одну проводку два удари.
Ну, та я ж тобі кажу. О, та так, ну, це дуже схожий колір.
Що робиш?
Та я це воно. Вузол, поняв, я... він під берегом зійшов,
Ага.
і воно скинуло. Так, а ножниці у мене тут. І... Мішань. Треба взяти ножнички.
Опа. Есть. Кусачка з Аліекспрес за тридцять гривень, чуєш? Просто дивився, дивився у флагмані Азура, то в десять разів дорожче коштують. А по функціоналу то
Ну, ти, ну з цією нітю, конечно.
летить, скажи?
Ну я спінінг <laughs> другий же сьогодні взяв.
Ні, та я поняв, але ж ну летить наскільки далі.
То вообще.
І тобі ну, і розривної нагрузки її, ну, в принципі, вистачить на під, під задачі, да, там три, три з половиною.
чотири кілограми.
То оце я, звісно, і дядько. Ти знаєш, що я зробив? В якорь засадив.
Та що я? Не смикай тільки, щоб він <laughs> не заліз.
Mm. Це треба було так?
Сипив?
Да.
Кидай за течением, то тут з цієї сторони туди, якщо що.
Ну да, бо я, я кинув на ту сторону, то. О, так чуєш, летить. <laughs> Да, бач, діло оснастка, ну, все рішає. І шнури на дальність. О, щось так кинув як. Але ж бач, він. Да?
Ага. Аж, ну ти ж чув.
Да, да, да.
Я ж у мене ж попущений фрикціон, щоб губи йому не рвати.
Оп, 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 оп.
Це мій був!
Да?
<laughs> Ти за мною йдеш.
Диви ще, диви ще, що вона витворяє.
Він
Ну да, розмір, але ж ну, факт остається фактом.
работає.
Працює прям.
Так, Мішенька.
Да, да, да. І отут ось бере, він недалеко, але ж невеличкий.
А хто його знає, може ти його з берега тягнеш?
Може бути, що я його туди стайку, да?
Угу.
Видурив, він тепер тут бере. А ну просто раді цікавості кинув вообще в друге місце. О!
Не сопротивляйся. Ти вже на гачку.
А, є, да?
Да.
О, хорош.
І берега десь аж взяв.
Та да, ти його довго тянеш. Опа, ну так що, це вже більше.
Малыш, малыш, малыш.
Молодець, вітаю.
Ага, і я вже сьогодні розловився.
<laughs> Зараз все буде, будемо укрупнятися.
Да, тільки треба крупнішого пошукати десь.
Да, та зараз ми трошки оскому зіб'ємо <laughs> і можна <laughs> їхати шукати десь трохи більшого.
Видно, там стайка такого окунця стоїть десь мілкого.
Да, да, да. Ото пер, перші більш такі крупніші були, а потім вони десь відійшли і все.
Ой, як це мені нравиться.
Нравиться, да?
Да.
Ну, це дуже добре.
Взяв той, що треба спінінг, понимаєш?
Намотав той, що треба шнур, і все нравиться, да?
Да, і все, і по...
Так.
І сьогодні я вже трошки кайфую.
О, ну це ж так і повинно. На риболовлю ж їдемо за кайфом. Да, ну цикада, звісно, вона якось так цікаво грає. Дивився колись на ці цикади, але якось в них я взагалі, ну якось, ну.
Ну, чесно скажу, я на цикади теж ще не ловив, але я бачу, як ти ловиш, то я, мабуть, собі її перебиту.
Так. Скажи. Ну, дійсно, є, є просто смисл в цьому. Вона маленька така.
Так, якось.
Та зараз я достану. Заводь я достану. Чи ми.
Та він же ж тут ж пряма передача.
Чи... А, пряма, да?
Це ж маленьке, да. Вже ж, якщо що, то сразу і, і потихеньку починає їхати.
Ну да, він так виб... Бачиш, як, як вібрує буде кончик.
Та я бачу, бачу.
Ну так, да, будемо сміщатися, немає. Мілкого ловити не цікаво, будемо в пошуках трофейного окуня. Переміщаємося. Не мішає, нормально?
Ні, ні. Ні, тягає щось, уходить вправо, вліво.
<laughs> Ти що, прикалуєшся? Да, де? Угу!
Оце кабасів.
Ти шо?
<laughs>
Ніфіга собі!
В тролінг.
Хороший!
А, а де мої
На.
ножниці? Десь вони. А, о.
Оце він. В тролінг окунь.
Оце.
Тейлспінер. Оце розмір. А ми його ходимо, шукаємо десь. Оф...
Скажи.
Офігеть.
Та да. Отак. <laughs> А ви ходіть далі шукайте, да?
Так, ти бачив, як який взяв?
Я в шокі.
Тобто окунець є, бачиш.
Хороший розмір. <laughs>
А я чую, що щось гуп не то. А потім тільки ну ще раз догнав.
І ще догнав, да?
Так, а куди ж нам іти тут? Я це я не знаю.
Лі- лівіше, там де ширше.
Ти думаєш?
Да. І так, друзі, тролимо на цикаду. Зараз вам покажу, як потрібно на неї тролити. Йдемо одноманітно, трішки натягуємо, потім попускаємо, щоб збивати ігру нашої приманочки. Знову попускаємо, підтягуємо. І от така постійна ігра йде. Переважно клювання происходить тоді, коли ми попускаємо. Збивається гра нашої приманки і заставляє рибку атакувати нашу цикаду. Єсть! Єсть, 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 єсть. Тролінг
Оце не такий удар був, чи це я з тобою спутався?
зійшов, бачив? А був розбійник. Коротше, поліз на міст, перекинув цикаду через перила. <laughs> Професіонально. <laughs> Трошки хоч собак немає. Робоча цикада. Жалко таке оставляти. Опа. Фух, спасли. Такі головне легенько кинув і так на, на бреюче, а воно дивлюсь тільки фух. І все.
Я тобі казав, ти перекинув аж туди.
На друге перило.
Да.
Я ж дивлюсь, на землі його немає.
Во, він там якась охранник цепляє на, на велику.
Що що?
Охранник на велику, наверное.
Да? Ні, якби вона була не робоча, поняв, то не так жалко. А так на неї почти вся риба була спіймана. То трохи жалко.
Скільки вона стоїть, кстати?
Та щось гривень там сто п'ятдесят. А?
Не багато.
Та це нормаль, нормальна ціна. Десь, десь так, не, не більше. Може сто. Вирівняю.
І на носі сразу сфокусував.
Оп, є. Оно, поди, де він. Він там уже не перший раз, воно котел, поди. Оно, оно, котел. Надо якось сюди стати, не, не, не ближче до нього, бо ми його налякаємо.
Я прямо під лотком хочу. Так, у нас проблемка.
Що?
Десь бензин тече.
Бензин тече?
Да.
Сильно тече?
Та нормально, кап, кап.
Що делать?
А нічого вже не зробиш. Попробуй завестися, та до машини може хоч доїдемо. Тече нормально. Ага, то тут у нас що, карбюратор якраз, да? Я думаю, що щось не то воно.
Ну він якось дим, і димів до цього. Ну да, пятно.
Що пятно, що прям річка, річка прямо тече.
Та я, я ж бачу, що ну.
Все, це, це вже Мішанька, мабуть, нарибалили.
Ех, окунь. Плохо. Ой.
Да, все.
Все?
Мабуть, шланг відірвало. Скільки дойдемо, стільки й дойдемо.
Та якщо що, весла є, тут недалеко йти. Ну, це і дим, і він тоді ще на тому бензині, пом- помниш? Диміть почав. Їх не поламати. Оп. Оп, оп, оп. Так, друзі, на жаль, рибалочка закінчилася трішки раніше, чим очікувалось, не встиг я провести свої тести, то що хотів. Більше хотів покатати попера, ловля на маятник. Але, на жаль, у нас полетів двигун і ми зібралися додому. Але нічого.
Рибалочка була супер, наловили близько двох десятків окунців. Для мене було новим відкриттям це цикада. Можливо, ви вже використовували цикаду, але для мене це вперше. Я неймовірно задоволений її роботою. Мішаня сказав, що поїде сьогодні в магазин і обов'язково візьме, да? Цика... Цикади <laughs> затариться. Тейлспінери працювали, але, але цикада працювала набагато краще. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на водоймах.